Розглянемо кілька задач, в яких використовуються правила знаходження периметра та площі прямокутника і квадрата. Задача 1. Периметр прямокутника дорівнює 116 дециметрів. Знайти площу прямокутника, якщо одна з його сторін дорівнює 18 дециметрів. Отже, нам дано периметр прямокутника дорівнює 116 дециметрів, а одна із сторін дорівнює 18 дециметрів. Позначимо цю сторону буквою А. Нам необхідно знайти площу цього прямокутника. Пригадуємо з вами, для того, щоб знайти площу прямокутника, треба помножити дві сусідні сторони, або довжину на ширину, або ми ще говоримо перемножити виміри прямокутника. За допомогою формули це правило записується так: А помножити на Б. Оскільки А відомо нам із умови задачі, то нам залишилося знайти сторону Б. Сторону Б ми знайдемо за допомогою периметра даного прямокутника. Пригадаємо з вами, що периметр прямокутника дорівнює 2 помножити на А плюс Б. Тобто це є подвоєна сума вимірів прямокутника. Із цієї формули видно, щоб знайти суму двох сусідніх сторін, нам необхідно периметр поділити на 2. І щоб знайти одну з цих сторін, треба від одержаної частки відняти іншу сторону. Тобто перша дія 116 розділити на 2 і відняти 18. Дорівнює 116 розділити на 2 – 58. 58 відняти 18 – 40 дециметрів. Це довжина сторони Б. Тепер залишилося нам підставити оце значення ось оцю формулу замість Б. 18 помножити на 40 дорівнює. Перемножимо усно, відкинемо цей 0, 4 помножимо на 18. 4 на 10 – 40, 4 на 8 – 32, разом 72. І дописуємо 0, 720 дециметрів квадратних. Це є площа даного прямокутника. Задача. Площа прямокутника дорівнює 96 см квадратних, а одна з його сторін 6 см. Знайти периметр прямокутника. Отже, нам дано, що площа прямокутника дорівнює 96 см квадратних. Одна з його сторін позначимо буквочкою А дорівнює 6 см.
Необхідно знайти периметр цього прямокутника. Для того, щоб знайти периметр, нам потрібно знати виміри прямокутника, тобто довжину і ширину. Один із вимірів нам відомий з умови задачі 6 см. Отже, треба знайти другий вимір. Для цього ми використаємо правило знаходження площі прямокутника. Із нього випливає, щоб знайти другу сторону прямокутника, нам необхідно площу прямокутника розділити на відомий вимір. Отже, 96 розділити на 6 дорівнює 16 сантиметрів. Це довжина прямокутника. Для того, щоб знайти периметр, треба довжину і ширину додати і суму помножити на 2. 16 додати 6 помножити на 2. 16 додати 6 – 22, помножити на 2 – 44 сантиметри. Це і є периметр прямокутника. Наступна задача. Знайти площу квадрата, периметр якого дорівнює 48 см. Отже, нам дано, що периметр квадрата дорівнює 48 см. Треба знайти площу цього квадрата. Ну, ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні, тобто виміри однакові. Для того, щоб знайти площу, нам досить знати вимір або довжину сторони цього квадрата. Щоб знайти довжину сторони, ми використаємо периметр. Оскільки всі сторони однакові, то сторона дорівнює периметр розділити на 4. Перша дія. 48 розділити на 4 дорівнює 12 сантиметрів. Довжина сторони квадрата. Площа дорівнює цю сторону треба помножити на себе, тобто 12 у квадраті. Це 12 множити на 12, 144 сантиметри квадратні. Наступна задача. Квадрат зі стороною 8 см і прямокутник, довжина якого 16 см, мають однакові площі. Знайти периметр цього прямокутника. Отже, прямокутник і квадрат мають однакові площі. Щоб знайти площу прямокутника, нам достатньо знайти площу квадрата. Оскільки сторона квадрата дорівнює 8 см, то площа його дорівнює 8 помножити на 8, тобто 64 см квадратні. Це є площа прямокутника.
Довжина прямокутника 16 см. Знаходимо ширину. Площу прямокутника 64 розділимо на довжину, дорівнює 4 см. Це ширина. Ну і далі знаходимо периметр. Периметр дорівнює довжина, додати ширина і помножити на 2. 16 плюс 4 – 20 і помножити на 2 – 40 сантиметрів.